Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про практику призначення захмарних застав у вітчизняному кримінальному процесі. Слідчий суддя, обираючи запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, зобов'язаний визначити розмір застави. Тільки по деяких категоріях злочинів слідчий суддя має право не визначати розмір застави, наприклад, коли мова йде про злочини проти основ національної безпеки, про злочини, пов'язані з насильством або обігом наркотиків. Кримінальний процесуальний кодекс прямо передбачає, що розмір застави не може бути непомірним. Закон визначає максимальний розмір застави на рівні 908 400 гривень і визначає, що у деяких виключних випадках слідчий суддя може виходити за ці межі. На жаль, на практиці такі виключні випадки давно перестали бути виключеннями. Справа дійшла до того, що декілька разів застава призначалась в розмірі декількох мільярдів гривень. Застави в розмірі біля півмільярду гривень вже давно нікого не дивують. Застави, що обчислюються десятками мільйонів гривень, вже давно стали загальноприйнятою практикою. Такі розміри застави навіть вже ніхто не обґрунтовує. Нещодавно в одній із наших справ прокурори просили застосувати заставу до бойового офіцера в розмірі 80 мільйонів гривень, обґрунтовуючи це тим, що за останні 20 років служби він отримав грошове забезпечення в сукупному розмірі 5 мільйонів гривень. Єдиною метою призначення застави є забезпечення виконання підозрюваним обвинуваченим своїх процесуальних обов'язків. Застава має визначатися виключно виходячи із розміру майнового стану особи. Призначення застав в завідомо непомірному розмірі з метою позбавлення особи можливості її сплатити є злочином. Винні особи мають притягатися до кримінальної відповідальності за такі дії, і така практика має бути викоренена. А я всім бажаю гарного дня, гарного робочого тижня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.